Шукаєте гарний та комфортний садочок для своїх діток? Тоді вам до нас! Дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок комбінованого типу номер 11 оголошує набір дітей віком від 1 до 6 років. У дворі поміж будинків, між берізок та ялинків є містечко для діток, наш чудовий дитсадок. Тут завжди ми чуємо сміх і пісні лунають. Тут майбутнє наше, тут життя триває. В наших групах створені найкомфортніші умови для малят, а також в закладі працюють логопедична та інклюзивна групи. Тож знайомимося. Група «Білочка» вітає, щодня маляток зустрічає. Заняття, ігри, гамір, сміх цікаво й весело для всіх. Відчиняє Капітошка двері, щоб зустріти малят повсякчас. Наша ласка, любов і турбота з нетерпінням чекають на вас. Група «Соняшник» у нас, ну, звичайно, вищий клас. В нашій групі дуже мило, гарно, світло і красиво. Ви нашу групу не минайте, до нас у гості завітайте. З привітанням «Добрий ранок» ми ступаємо на ганок. В групі зайченята чемні хлопчики й дівчата. Тут життя неначе казка. Завітай до нас, будь ласка. Наша логопедична група. В ній все налаштовано на розвиток мовлення. Ой, рано раненько, як тільки світає, наша група «Курчатко» двері відчиняє.
Група «Бджілка». У нашій групі дуже мило, гарно, світло і красиво. У нас у бджілок все окей, завжди чекаємо гостей. Знайомтесь, група «Дзвіночок». Для малят цікавий тут кожний куточок. Є де погратись, помалювати, книжки цікаві порозглядати. Цікавий куточок у групі є в нас. Він зачаровує малят малюванням у вечірній час. Підсвічене скло, музика, теплий пісок надихає малят до малювання казок. Кабінет вихователя-логопеда, де він проводить підгрупові та індивідуальні заняття. У нашому садочку є чудовий спортивний зал з різноманітними спортзонами. Тут діти із задоволенням і користю для здоров'я займаються фізкультурою, весело проводять час під час розваг, свят, флешмобів, квестів, різноманітних іграх та багато іншого. У нашому музичному залі, окрім занять із музики та хореографії, проводяться театральні вистави, свята та розваги. У нашому музичному При садочку працює перший клас загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 14. А також є гуртки «Казкова фізкультура», «Камертончик», «Берегиня», «Веселі музиканти».
Наш дружній колектив з радістю зустріне діток та подарує любов і турботу. З нетерпінням чекаємо зустрічі з малятами. Ми знаходимося за адресою вулиця Вокзальна, 35А, що за сьомим гастрономом.